Малюки Херсона вчать дорослих вірити в дива. Напередодні Дня Святого Миколая вихованці навчально-виховного комплексу номер 7 разом з батьками та вчителями підготували подарунки українським солдатам. Більше 20 кілограмів солодощів, дитячі малюнки, новорічні прикраси та листи з побажаннями якнайшвидше повертатися додому з перемогою передали на блокпости Херсонщини. Допомагали у цьому маленьким благодійникам і наші журналісти.
Це загальнонаціональне гасло маленькі херсонці знають достеменно. Поважати та любити свою батьківщину в НВК номер 7 вчать змалечку.
Нехай ніхто не полонить твоїх земель розтина, бо ти єдина Україна, бо ти на всіх у нас одна.
Першочки, ледве вивчивши літери, сьогодні пишуть листа не Святому Миколаю, а українським військовим.
Бережи себе і вертайся додому. Женя, перший клас.
Перемога за Україною! Повертайтеся живими!
Я намалювала дівчат та захисника.
Дорогі солдати, дякуємо вам за все. Хочемо побажати вам залишатися такими ж сміливими, як ви є. Нехай Святий Миколай подарує вам сонце, миру, яке кожного дня буде над вашими головами.
Від першого до четвертого класу учні готові жертвувати своїми подарунками під ялинкою, аби лишень в Україні настав мир і усі військові повернулися додому.
Бажаємо щастя, здоров'я, щоб в нашій країні був мир і ми перемогли. Я хочу побажати солдатам, щоб вони поверталися живими і щоб коли вони повернулися, щоб було велике свято, і щоб вони теж святкували Новий рік і Святого Миколая.
Окрім малюнків та побажань якнайшвидше повернутися додому до своїх дітей, малюки передають солдатам і святковий настрій, новорічні прикраси та ялинки зроблені власноруч. А ще кажуть, яке то свято без солодощів. До Дня Святого Миколая своїм захисникам вони зібрали більше 20 кілограмів смаколиків.
Я принесла печенье для воєнних.
Я приніс печиво бійцям в АТО.
Я приніс цукерки для того, щоб наші вояки, у них була енергія, вони могли воювати за нашу родину, захищати її і не давати росіянам її захопити.
Вперше на Святого Миколая вони не отримують подарунки, а роблять їх самі. До ініціативи дітей залюбки долучилися і дорослі.
Діти із радістю передають для солдатів, захисників нашої країни, ці солодощі, для того, щоб вони відчули в День Святого Миколая, що свято буде і перемога буде за нами.
У ролі чарівників і наша знімальна група. Усі подарунки від малюків солдатам передаємо точнісінько із рук в руки.
Естафету добра, а ще новорічний настрій та більше 20 кілограмів солодощів для солдатів від навчально-виховного комплексу номер 7 ми передаємо моїй колезі Аліні Савченко.
Напередодні Дня Святого Миколая телеканал «Скіфія» та наша волонтерська група приймає естафету доброчинності. Бажаю всім бійцям усього найкращого, повернутися додому з перемогою, а від учнів НВК номер 7 передає смачні вітання та подарунки.
Навіть мужні чоловічі серця вдалося розчулити херсонській малечі і створити дійсно святкову новорічну атмосферу в військово-польових умовах.